Це як потом гружайте туди, до них. Дві машини буде, три дні по дві машини попрацюємо.
Оце готівочка за продане вугілля.
Сьогодні працюємо по такій схемі. Будемо зараз робити п'ять ходів, ну, як по породи. Кожен раз ви до мене будете заходити з, ці, з цією бумажкою. Я вам буду тут на бумажці писати час. Дивіться. От ми зараз напишемо восьма тридцять, восьма сорок п'ять. Якщо вас зупиняють хлопці, ви одразу тут пишете восьма тридцять, восьма сорок п'ять. Скільки, сім, так? Так, взагалі, взагалі сім, п'ять робимо оці, а потім вже дві. Добре, добре, ручку. Ручку даю оцю.
Оце та велика купа. Вона вже розмішана з цим. З породою. І так пішло далі. На вагони. Вагони поставлені. Вагони поставлені.
На Львівщині оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області та слідчі слідчого управління обласної поліції ліквідували злочинну схему з розкрадання вугілля на мільйони гривень. Організували махінацію з видобутком вугілля так званий смотрящий за шахтою та її директор. А щоб провернути оборудку, вони залучили головного інженера та начальника технологічного комплексу державного підприємства, які вносили до щоденних звітів про видобуток копалин фіктивні дані. Це дозволяло накопичувати необліковані залишки вугілля, яке вивозили з території шахти під виглядом відходів на так звані перевалочні майданчики. Після чого без відображення у бухгалтерському обліку реалізовували його підконтрольним фірмам. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські провели обшуки на шахті, перевалочних майданчиках та за місцями мешкання фігурантів. Тоді вилучили документи подвійної бухгалтерії, робочі журнали та чорнові записи.
Проаналізувавши вилучену документацію, правоохоронці встановили, що добовий видобуток, зазначений в офіційних документах, був утричі менший за фактичний. До прикладу, в одному офіційному добовому звіті до профільного міністерства фігуранти показали вісімдесят тонн видобутого вугілля замість двохсот сорока. Вже підтверджено, що лише за шість днів лютого дві тисячі двадцять четвертого року їхній бізнес з розкрадання надр приніс майже два і чотири мільйона гривень прибутку. вісімнадцятого червня учасникам злочинної групи було повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться заходи для встановлення остаточної суми завданих державі збитків та їх відшкодування. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури.